Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, доєднується до ефіру. Пане Петре, вітання.
Добрий день.
Добрий день.
Пане Петре, отож, ще сьогодні, так, вранці очікували багатьох лідерів і Бахрейну, і Саудівської Аравії, і Катару, Оману, і ряду інших країн саме у Саудівській Аравії. Але сьогодні Трамп взяв і полетів до Катару. В принципі, він раніше теж анонсував цю зустріч. І знову ж таки, з найсвіжішого, так, яка основна мета цієї зустрічі, що відомо, що може вирішити Дональд Трамп сьогодні у Катарі?
Ну, знову ж таки, там, я так розумію, що всі ці моменти пов'язані із угодами, які попередньо обговорювалися. Тобто, в принципі, ці візити, які стосуються Перської затоки, вони всі спрямовані на вирішення декількох, декількох найбільш важливих задач, які зараз стоять перед американською дипломатією. Перша з цих задач – це гіпотетична угода із Іраном щодо завершення останнім ядерної програми, програми з виробництва ядерної зброї, над чим зараз американська дипломатія працює і, власне кажучи, що неодноразово декларувалося в якості основної задачі американської дипломатії. В такій ситуації, загалом, в контексті зростаючого рівня нестабільності у відносинах з Іраном, Сполученим Штатам варто продемонструвати підтримку і заручитися підтримкою з боку найбільших союзників Сполучених Штатів у регіоні, до числа яких відноситься і Саудівська Аравія, Катар теж до їхнього числа належить. Крім того, залишається питання, пов'язане із нормалізацією відносин Сполучених Штатів із державами арабського світу в контексті специфічних відносин, які існують між Сполученими Штатами та Ізраїлем. Ми знаємо, що незадовго до початку нової війни в Палестині обговорювалася угода, згідно до якої, наприклад, Саудівська Аравія визнала Ізраїль і, відповідно, встановила з ними дипломатичні стосунки. Це би означало суттєвий, суттєву зміну відносин на Близькому Сході, але це було зірвано. Але від цього повністю в Сполучених Штатах не відмовляються і, в принципі, відповідна робота ведеться, хоча зараз вона ведеться в іншому напрямку. Ми знаємо, що була інформація про можливість визнання з боку Сполучених Штатів існування держави Палестина. Крім того, уже відбулося достатньо серйозне перезавантаження відносин між Сполученими Штатами і Сирією. Це справді знакова подія, тому що Трамп зустрівся і весь світ облетіли фотознімки зустрічі Трампа із новим лідером Сирії, зняття санкцій з Сирії, таким чином повне перезавантаження відносин. Тобто, очевидно, що Трамп прагне в результаті цього самого візиту до Близькосхідного регіону суттєво перезавантажити відносини із державами регіону, об'єднати їх відповідним чином, мобілізувати і, крім того, забезпечити підтримку в контексті подальшого тиску, який Сполучені Штати планують робити на Іран. Ну, в випадку Катара це, знаєте, ще, мабуть, і візит вічливості, тому що, за інформацією ЗМІ, Ката, Катар планує подарувати президенту Трампу новий президентський літак, там, здається, за понад чотириста мільйонів доларів вартістю. І, ну, це не буде вважатися власністю особисто Трампа, а власністю президента Сполучених Штатів, і в подальшому має перейти в відповідний президентський фонд імені Трампа. Ну, але все одно факт залишається фактом, тож я думаю, що щонайменше на ввічливість в цьому аспекті Катар точно може розраховувати з боку президента Сполучених Штатів.
Пане Петре, напередодні Дональд Трамп у Саудівській Аравії з принцем Саудівської Аравії вони уклали угоду. Зокрема, це була така найбільша в історії угода про продаж оборонної продукції загалом на суму майже сто сорок два мільярди доларів. Про це повідомив офіційно Білий дім. А навіщо саудитам стільки зброї від Сполучених Штатів Америки?
Ну, тут все просто, вони вирішують кілька задач одночасно. З одного боку, це прекрасна основа для взаємовигідних відносин із Сполученими Штатами, і на основі цих контрактів у подальшому Сполучені Штати точно будуть враховувати інтереси Саудівської Аравії, маючи з ними настільки серйозні контракти. Зв'язки між Сполученими Штатами і Саудівською Аравією економічні, вони і так без того були дуже і дуже серйозні. І нафта, і багато чого іншого, ну, нафта в першу чергу. А тут ще й відповідні оборонні контракти, тобто таким чином, очевидно, що Саудівська Аравія, вона одержує можливості для дуже серйозного лобіювання своїх інтересів у Сполучених Штатах. Ну, зброя, мабуть, їм теж зайва не буде в контексті постійного посилення напруги на Аравійському півострові. Тобто, знову ж таки, Ні для кого не є секретом, що з Іраном Саудівської Аравії відносини напружені, із хусітами, які контролюють значну частину Ємену, відносини напружені, і там періодично відбуваються військові зіткнення на кордоні з Єменом. Так що зброя і без цього, безперечно, Саудівській Аравії потрібна. І вони завжди багато зброї купували, і е, тим більше, що ресурси у них для цього є, гроші у них для цього є. Е, зрозуміло, що чому б не купувати цю саму зброю у найбільшого і найважливішого світового партнера Саудівської Аравії, відповідним чином ще і створюючи умови для лобіювання власних інтересів.
Пане Петре, Міністерство промисловості і мінеральних ресурсів Саудівської Аравії, Міністерство енергетики Сполучених Штатів Америки уклали меморандум про співпрацю в галузі видобутку корисних копалин і мінеральних ресурсів. І вони домовилися так співпрацювати у цій галузі. Чому Сполучені Штати Америки роблять такий акцент зараз на співпраці у сфері корисних копалин, так, з різними країнами, ось з Україною, зрозуміло, так, от тут зараз з Саудівською Аравією. Як ви гадаєте, чому такий акцент обирають зараз?
А, ну, теж, знову ж таки, цілком очевидно. Крім того, треба ж відзначити, що нещодавно стало відомо про рішення ОПЕК щодо збільшення видобутку нафти. А, і загалом ми пам'ятаємо, що Трамп неодноразово ще після обрання на пост президента звертався до Саудівської Аравії із пропозицією збільшити видобуток нафти, при тому, що збільшення видобутку нафти, згідно до ідеї Трампа, повинно вписуватися також і в концепцію завершення війни в Україні. Тому що так само про це Трамп і люди з його команди казали, що от чим більше видобувається нафти, тим менше ціна, чим менше ціна, тим менше доходів у Росії і, відповідно, тим менше бажання у росіян продовжувати війну. Ну, в принципі, думки, думки цілком справедливі. Інша річ, що е, наскільки швидко ця вся, цей весь інструментарій запрацює на повну потугу, і коли зможе відповідним чином забезпечити необхідний результат, ну, це вже, я думаю, питання інше.
Чи ці візити, які зараз відбуваються у Дональда Трампа, якимось чином можуть бути корисні для України? Чи може він там, скажімо, обговорювати, зокрема, українські якісь питання? Якщо так, то яка роль у цьому країн, таких як Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Саудівська Аравія?
Всі названі вище держави, вони є важливими посередниками під час переговорів між Україною і Росією щодо вирішення гуманітарних питань, таких як, наприклад, звільнення і обмін військовополонених, звільнення заручників, Також, знову ж таки, повернення українських дітей на батьківщину. Усі ці три держави, вони свою роль в даних треках відіграють, і вона справді є вагомою. Крім того, Саудівська Аравія була місцем, де нещодавно проводилися переговори, розпочалися, точніше, переговори між Сполученими Штатами і Росією, Сполученими Штатами та Україною. Ну і, відповідно, там розпочався нинішній переговорний трек, тому можна припустити, що в подальшому так само переговори там будуть відбуватися неодноразово. Ну і згадана мною ситуація із видобутком нафти, ціною на нафту і так далі, теж робить Саудівську Аравію насправді одним із ключових елементів гіпотетичного, гіпотетичної інфраструктури подальшого завершення війни в Україні. Тому, звичайно, що прямо це все України не стосується, і, мабуть, у Трампа такої прямої мети і немає, але опосередковано воно, воно так або інакше України стосуватися може.
Пане Петре, ми дякуємо вам за цю розмову. Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був в ефірі Суспільного.
Дякую.
З ним говорили про візити Дональда Трампа до країн Близького Сходу, до країн Перської затоки. І, власне, ми з вами цими хвилинами теж мали змогу спостерігати, як кортеж Трампа рухається так назустріч, як президент Дональд Трамп і його свита прилетіли до Катару.